Боярка – звичайний спальний мікрорайон, що будувався понад чверть століття тому. Місцеві автовласники, вочевидь, вирішили, що газони у дворі не потрібні. Замість них тут облаштували парковку для автомобілів і навіть міні-гаражний кооператив. З ним зо 10 років воює завідувачка дитячого садочка.
Самовільно встановлені гаражі є проблемою для дошкільного навчального закладу, що заважає і прибиранню території, і доїзду батьків наших вихованців. Ну, звісно, при встановленні цих гаражів санітарні норми щодо утримання території дошкільних навчальних закладів, вони порушилися.
В ЖКП скарги батьків та адміністрації дитячого садка почули і відреагували в межах компетенції. На гаражах розклеїли приписи з вимогою прибрати незаконно встановлені споруди, інакше підуть до суду.
В ранішній час сюди доїхати практично неможливо. Мешканцями ми працюємо відповідно по даному питанню, і я завіряю, що ми в ближайший час надамо приписи всім для того, щоб це демонтували. І ці гаражі, і те, що там стоїть ззаді, яке називається якісь шламбауни, понаставляли люди. Ну то можна так все перекрити на сьогоднішній день, не прийде ні пожарка, нічого абсолютно. Скажу зразу, той гараж, який стоїть зліва, він відповідно заважає під'їзду до ТП, яке на сьогоднішній день снабжає електроенергію весь цей мікрорайон.
Щоправда, аби прибрати незаконно встановлені гаражі черепашки, комунальникам треба озброїтись рішеннями судів, пройшовши крізь кількамісячну судову тяганину. Дмитро Леонтьєв, Ігор Прокопчук та Артем Лаговський. Новини Рівного.